На медкомісії у Т Ц К. Лікарю, у мене ось тут болить, тут і тут. Сюди сам прийшов? Так. Придатний. Наступний. Пане, ви чому свою сторінку на домен точка ру поставили? А що? Так то ж не український домен. А який же ж? Всі знають, що РУ то рідна Україна. Спершу москальський міністр культури Мединський заявив, що на Заході немає співаків рівня Кобздуна. Потім Юрій Бидлоза сказав, що Rolling Stones і Led Zeppelin не вміють співати і грати. Не залишився осторонь і видатний артист Борис Моїсеєв, який стверджує, що на Заході відсутній справжній гей-рух і всі дійсні гомосеки живуть у Ерефії. На шикуванні у військовій частині командир звертається до солдат. Хто із рядового складу буде Дідом Морозом? Крок вперед! Ніхто не ворухнувся. Не зрозумів. Усі хочуть бути снігуроньками? Різдво. На трасі стоять мерзнуть повії в очікуванні щедрого різдвяного клієнта. Тут повз проходить стара баба і питає: «Дівчата, за чим стоїте?» Одна повія вирішила пожартувати. «За оселедцем стоїмо, скоро підвести повинні». Баба зраділа і стала поряд із ними. Тут трасою суне уазік з ментами. Ті дивляться, а поряд із повіями стоїть стара баба. Вирішили вони всіх разом замести і влаштувати у відділенні святий вечір. Привозять. Усіх повій ведуть до актової зали, а стару бабу заводять у окремий кабінет. Дільничий каже: ну давай розповідай, як на трасі опинилася. Я повз проходила, дивлюся, дівчата стоять. Ну я також поруч із ними стала. А навіщо ти з ними стала? Як навіщо? Я теж полюбляю іноді голівку солоненьку посмоктати.